Привіт, братва! 5 годин ранку, море комаря. Ми з вами на Дніпровій затоці, там, де одного разу під деревинки пробували піймати сазанчика, і у нас це досить непогано вийшло. Розмір був не той, але риба була та. Одним словом, друзі, сьогодні ми приїхали знову на цю саму водойму. Беремо уже нам потрібні оснастки і з самого ранку починаємо ложити в ту точку, яку ми напрацювали минулого разу. Дивіться, не пропустіть. Все, як завжди, по порядку, друзі, ви ж знаєте. Складаємо спінінги. Сьогодні взяв з собою навіть сигналізатори. Досить буде цікаво посидіти, подивитись на паровозики. Поїхали! Друзі, сигналізатори будемо виставляти сьогодні на звичайних штричках. Ми їхали мотоциклом, тому багато з собою речей не вдається брати. І, звичайно, друзі, як минулого разу ми рибачили на фідера, сьогодні також будемо кайфувати на фідера. Це не карпова рибалка з завозами, закормами. Це просто, друзі, затока Дніпра, куди може виїхати кожен, взяти будь-який спінінг, який у нього є, поставити оснастку, зробити, одним словом, все дуже-дуже просто і піймати сазанчика. Це у нас сквадрончик, бюджетна серія, і Sherman Pro, також в вагі до 120-130 грам. І по феншую до них точно такі самі катушечки. Катушки Сквадрон 5000 і Sherman 5500. І як ви замітили, друзі, сьогодні я на мотоциклі приїхав з єдиним чехлом, куди влазять абсолютно всі речі. Це здоровий драгоновський чехольчик, ну просто знахідка. Не потрібно ні рюкзаків, нічого. Туди все складається і сумочка назад причіплюється до мотоцикла. Походний варіант, во. І ось так, друзі, виглядить наше місце, де буде Шерман і сквадрончик сьогодні косить сазанчиків. Надіємося. І тепер, друзі, залишається лише одне – надіти наші оснастки, зарядити і закинути. Минулого разу у нас була крута оснастка, яка нам принесла максимальний результат. Ось такий профмонтажовська кормушка з двома гачками на волосяній оснастці. Не потрібно нічого лишнього, ніякі живні насадки. Ви просто надіваєте попапчик 8 мм і, як я вже замітив, ось цей гачок круто збалансований з цим попапчиком. Тобто попапчик піднімає в воді і ставить гачок на жало. Він приходить, смокче корм, шварк попапчика і в нижню губу. Бемс. І єсть.
Трофейного сазанчика минулого разу за всю рибалку нам приніс флет. Але сьогодні ми почнемо з двох ось таких оснасток. Поїхали, накидуємо. Оснастки наші готові, висять, чекають попапчики. Замішуємо прикормку. Прикормка, друзі, має важливу роль в ловлі сазана. Тому я з прикормкою сьогодні нагріб все, що міг. Взяв інтеркріль слива, це флет метод стік мікс разом з сипухою. Тут ідуть гранули. Досить крута тема. Також взяв точно такий самий пелець, 100% кріль, щоб не додати крильову муку. Пелець вместе з крильовою мукою. І взяв, друзі, на всяк випадок метод мікс для того, щоб на флетика. Ну, флетика ми поставимо пізніше, тому ми це відкинемо. І, звичайно, друзі, куди на сазана без гороха, кукурузки і його любимої конопельки. Бум! Перевірена прикормка вже не тільки мною. Горошок, кукурузка і конопельки разом з інтеркрильовськими принадами. Буде просто убойна тема по сазанчику. Я ще й, друзі, трішки ось так роблю наверх, для того, щоб коли вона впаде, рядишком буде п'ятнишко. Таким чином ми не будемо навіть закармлювати з помбами, а напрямік кормушкою. Наші попапчики надіваються досить-досить круто. Просто прокололи, взяли гачок, завели в петельку і наділи на волосінь. Все, там петелька є, вузлик. І той вузлик досить-досить круто тримає нашого попапчика. Я не ставлю фіксатори, і все воно тримає без всяких питань. Все, друзі, готово. Працює. Попускаємо фрикціон. Тут фрикціон досить бистрий. Тому ми підсікаємо, крутнули один раз і йде до папочки. Заряджаємо інший. У нас 70-грамові кормушечки і корма грам, мабуть, 30-40. Якраз спінінги, друзі, у нас до 120, до 130 грам. Поїхали.
І в кліпсу. Пумс! І чітко під нашого пеньочка, откуда ми минулого разу взяли сазанчика. А доки ми чекаємо сазанчика, запашна кава. 5 годин ранку на березі річки Дніпро. Це лучша річка в світі. Крутяк. Опа! Є, друзі. Але це не сазанчик. Це, друзі, не сазанчик. Карасик, мабуть. Ага. А ні. Ляпавка. Для фотозвіта малкувата. Дивіться. Попапчика як хотіла скушать. Ляпушка. Ну ладно. Це таке ні риба, ні м'ясо. Так, хорошо. Минулого разу так само починалось. Заряджаємо нашу принаду. Риболовний день можна вважати відкритим. Перша ляповочка є. Закидаємо нашу оснасточку і чекаємо все-таки на сазанчика. Ми не професійні сазанолови, повторюсь. Але так, наполовину народними методами піймати любимо. Поїхали. Хопа-хопа. Все готово. Чекаємо. Єсть, братва. Ви бачили цю покльовку? І опять-таки це не сазан. Ну покльовка жир. Або лещик, або карасішка. Карасішка. Заліковий. Оп.
Губу трішки розірвали. Друзі, отакий карасішка. Я нас вітаю з першою рибинкою, яка відправляється в садулік. Бачите, друзі, на попапчика ми чекаємо сазанчика, але на восьмерочку, це невеликий попап, влітають і карасики, і підліщі. Відсікаючи мілку рибу, оце біленька, маленька, бички, які з'їдають черв'яка і опариша, просто ужас. Ох ти! Поки з вами говорив, тут викладає. Який малий, а як він насипав, це жесть. Алло.
Алло, витягни?
Та <laughs> карась. Ай, ну, я подумав, що це сазан. Він так устелив в противоположну сторону. Це просто жесть. Ладно, Грицько, давай буду перезакидати. І в кліпсочку. Пум! Чітко під деревинку. Ех. Ждем. Так покльовки такі, як у сазана. Невеликий. Туди, вперед, назад. Цей спінінг щось клює. Одним словом, попапчики працюють і по карасю, восьмерочки, і по лящику. О, єсть. О, друзі, кльов починається. Ну це знову таки карасик. Де ж наш Сазаневич? Але це щось трішки більше. А, це козел. Ось такий козел. Він нам не цікавий. Єсть. Друзі, і знову карасик. От блін. Десь сазанчика немає. І очеретики не ходять. На жаль. Але будемо чекати. Да, карасішка. Облюбував попапчика.
Ми, звичайно, не за тобою прийшли, але хоч так для розрядки обстановки. Опа! Працює попапчик по карасях, відсікаючи мілку рибу, але, на жаль, без сазана поки що. Чекаємо. Його, звичайно, тут не видно, що він ходить, але є всі шанси. Карасям би. Карасі, карасі. Де коропи? Непонятно. Карась на попап. Дивіться, взяв чітко. Попапчик, я думаю, в рот або за нижню губоньку. Любиш кислу грушку? Опа. Карасішка. Хуліган.
Ох і хуліган. І, друзі, крупного карася. А ні, це ще такий бадьоренький карасик. Да. Це прям такий лапоть. Гарний. Грам 600. Карасямбер. Але ж хочеться сазана. 580 грам. Ну, так як я казав, 600 грам. Опа! Єсть! О, друзі, це щось, якщо карась, то крупний. А може то так здається просто. Перші удари такі в нього бойкі були. А щас, ох ти. А щас іде на нас. Але це саме круте сопротивлення, яке за сьогодні в нас було. Тобто, якщо... Ой, гарненький карасик. Гарненький. Якщо це взагалі карасик. Карасик. Слухайте, такий, як і минулого разу, може трішки більший. Гарний. Прогонистий. Грамчиків 600. О, він взяв перший раз на верхнього попапа. Це перша рибина за дві рибалки, яка взяла на верхнього попапа, а не на нижнього. Загалом всі на нижній беруть. Я взагалі думав, можливо, немає смисла від верхнього. Ні, як бачите, покльовка була на верхній.
О, на жарюху вже буде. Сидіть смірно. А! Іду! А, на боковий! Сазанчик.
Подсак в цьому візьми.
В чому?
Сумки.
А де сумка?
О, ось тут, оце тут, де чехол, да. Я його держу головою вверх.
Красавчик! Фух.
А я в один момент потеряв кивок, а він в воді вже був.
Та ти шо?
Фух. Хотів, отримав.
От так. А ну.
Давай гляну.
Боковий кивок рулить. А якої товщини нитка? 0,16.
Да, це ту, що ти ставив.
Угу. Блін, на сазана, конечно, якби катушечку з 0,25.
Так, я, мабуть, з ним від води одійду, щоб не було як з Арчі. Давай. А давай зважимо його.
А ну. Кіло 950. Фоткаємо?
Давай.
А кіло 950 до 2.
Скільки?
2 кілограма 50 грам.
О, 2 кіло.
Двушечка.
Отлично.
Ну ти прокайфував?
Бомба. Ну я просто не ожидав.
Ну понятно.
Я ж кажу, я в один момент я близько держу над водою, може, кивок. Я поки дивився на чи не пуска там бульби той короп, я вже розумію, що кивка нема в воді.
Ага. Клас. Опускав, опускав, опускав. Опа. Карась. Ой, хороший щось. Карасик. Це вже другий, друзі, за 3 хвилини на одну, на другу. Попапчики працюють, карася шарашать. Сазана нема. Прррр. Мабуть, він покинув цю територію. Ви бачите, восьмерка попапчик, навіть і такі карасики заглатують. Проголодалась. Раз. Раз. О! Єсть. Підлящ, мабуть. Або шальний карасик, тому що вистрелював дуже і дуже. Гарний. Сьогоднішній рекорд побитий.
595 грам. Опа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Чотири штучки ми мілких відпустили і дві ляпавки відпустили. Ітого, друзі, 16 рибьошок нам сьогодні попалися на попапи. Таким чином ми пробували піймати сазанчика. На жаль, сазанчик вийшов вже звідси. Взагалі очеретан не шелохнувся. Тому отаким методом ми відсікли мілку рибу, біленьку з бичками, і спіймали карасиків. Цих карасів нам буде більш як досталь. Сазан одиниці, можливо, є, але до вечора його ждати ніхто не буде. 12 годин дня, друзі, ми собираємося і летимо додому. У кого які питання, задавайте, з радістю відповім. Ні хвоста, ні чешуї. До нових зустрічей, друзі.